Коли чекати на завершення бойових дій в Україні?
Чи буде дійсно у нас мілітарно-цивільний спосіб життя? Хто не служив, не має привілеїв і навіть якихось, ну, цивільних там соціальних прав. <clears throat> Такого у нас не буде. Такого у нас не буде. Чи, на жаль, чи ні, таке питання філософське. Що буде? Якийсь відсоток військових буде переведений до цивільного життя. І це буде якась така масштабна програма, і буде вона за 2-3 роки. Це може бути і адаптація, це може бути якісь підприємства будуть брати тільки військових на роботу. Тобто от така історія. Поїхали далі. Я не хотів йти на вибори. Лукашенко жаліється на те, що немає йому заміни 30 років і вже йому ніяково бути у власті, навіть неприлічна, моя ж ти бубочка, неприлічний Лукашенко. Ой, Лукашенко. Надалі. Нехай не переживає, це буде найшвидший його строк на цій посаді. Так що нехай за це не переживає. Далі, знаєте, що буде в Білорусі? Буде правити якась династія, якась сім'я, сімейна династія. І це буде прям декілька поколінь. Це буде після цього вусатого таргана. Ну, і це буде непогано для Білорусі. Так, поїхали далі. Ізраїль, ймовірно, розпочав постачання Україні зброї радянського та рашистського виробництва затрофейної в Газі, Лівані та Сирії. Ми з вами це бачили. Кілька військово-транспортних літаків. 100 гривень донат, дякую, молодці. Так, значить, що ми дивимось? Ми дивимось з вами затрофейна зброя іде нам, нашим бійцям.
Так, подаруночки будуть. Найближчі 2 місяці вони прям дуже класно нас врятують. Причому подарунки великі. Або те, що пливе, або те, що літає. Дуже добре. Завершення війни до 9 травня 2025 року. Який вигляд має студенний план Трампа щодо України? Січень-лютий 25-го. Телефонні переговори Трампа і Бункерного. Ні, вони вже відбулися і нічого там не змінилося. Єдина зустріч, переговори, контакт може відбутися аж після березня місяця. Лютий-березень 25-го. Зеленський має скасувати указ про заборону переговорів з бункерним. Чи буде так, як написано? Не питання. <coughs> Це не є проблемою. Далі. 20 квітня 25-го оголошено перемир'я на Великдень по всій лінії фронту. Перемир'я по всій лінії фронту. Дуже велика дурість розраховувати на те, що умови перемир'я, навіть якщо воно буде, будуть дотримуватися ті, ви розумієте, да? Що хочеться багато чого сказати. Так що тут така собі історія. Далі. Кінець квітня 25-го запуск Міжнародної мирної конференції для укладення мирної угоди за посередництва Штатів, Китаю, країн Європи, глобального півдня. <clears throat> Так. Коли? З 5 по 8 місяць щось приблизно таке схоже, да, може відбуватися, але не раніше. Обмін полоненими всіх на всіх. Обмін полоненими всіх на всіх. Так. Раніше, ніж ми з вами думаємо. Тьфу-тьфу-тьфу, це добре, нехай так і буде. До 9 травня 25-го декларація завершення війни, скасування воєнного стану в Україні.
Угу. Де завершення війни? Для яких жителів України, на якій території вона закінчилася? По всій? Ні. Отак. Серпень-жовтень 25-го проведення президентських, парламентських і місцевих виборів. Після шостого місяця, чи так, чи інакше, буде перезапуск всієї системи. І ми неодноразово з вами це бачимо. Перезапуск буде пов'язаний з виборами традиційними, як то, ну, ми з вами там звикли і бачили до цього, дуже сильно в цьому сумніваюся. Але перезапуск буде однозначно. <clears throat> У Раді закликають звільнити міністра оборони Умерова. За словами Радіної, міністр самостійно призначив нового керівника агентства, що, на її думку, руйнує реформу оборонних закупівель та означає ручне управління процесом закупівель. Умеров на своїй посаді, яку маємо користь для України. Яку маємо користь для України? Людина виконує чіткі поставлені задачі, нікуди вона не дівається з цього місця, тому що чітко виконує, але скоро, оскільки у нас буде перезагрузка, то людина буде навіть міняти місце проживання, кудись переїжджати. Який маємо зиск для України? Ну, що скоро буде перезагрузка і скоро всі кудись звалять. Дай Бог, щоб воно так і було.